Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу вам показати, як я готую дуже смачні, ароматні млинці із печінкою. Начинка всередині млинців соковита, ароматна, корисна. І такий вигляд млинців, я вважаю, оригінальний. Чудова вечеря, і як варіант, супер поставити на святковий стіл. Починаємо готувати. У глибоку миску розбила три яйця. Насипаю сюди цукор три столові ложечки, без гірки. Перемішую вінчиком. Насипаю сюди сіль, чайна ложечка без гірки. Наливаю олію рафіновану соняшникову три столові ложечки. Перемішую. І вливаю сюди молоко чотириста п'ятдесят мілілітрів. Я відмірюю звичайними чашечками. Ось у мене одна чашечка триста мілілітрів. Тобто я сюди вливаю одну чашечку і половинку другої молока. Перемішую. Борошно я набрала у ту ж саму чашечку, яка триста мілілітрів, і просію його у молоко. Чашечку просіяла і зразу перемішую, щоб борошно не взялося крупинками. Додала ще борошна пів чашечки, тобто так само, як молока. Борошна чотириста п'ятдесят мілілітрів. Міряю чашками і розмішую добре. Тісто повинно бути як густа сметана. Борошно вмісила у молоко. Тепер в чашечку з-під молока налила окріп. Чайник тільки що закипів з водою. І наливаю сюди чотириста п'ятдесят мілілітрів окропу. І одразу швиденько перемішую. Тісто на млинці готове.
Сковорідку поставила на великий вогонь, наливаю олії трошки. Олію наливаю тільки перший раз, коли готую перший млинець. І коли вже сковорода добре нагрілася, наливаю на неї тісто. Одну велику ложку. І одразу розподіляю його по всій сковорідці. Там, де залишилися дирочки, тіста не вистачило, доливаю його. І накриваю одразу кришечкою. Поруч зі сковорідкою у мене стоїть тарілочка, на яку я буду перекладати млинці готові. Бачимо, що по краям млинець вже підрум'янився, і потрібно його перевернути. Перевертаю млинець пальчиками, тобто підвернула з однієї, з однієї сторони, взяла пальчиками за млинець і швиденько його перегорнула на інший бік. І швиденько перекладаю його на тарілочку та розрівнюю. На сковорідку вже олію я не наливаю, а зразу наливаю тісто. І швиденько його розподіляю по сковорідці, піднімаючи її. Накриваю кришечкою. Ось який гарний перший млинець. І навіть не комом, тому що тісто для млинців, за моїм рецептом, ідеальне. І подивіться, який він тонесенький. Другий млинець теж готовий. Кожен раз перед тим, як налити тісто для млинця, тісто у мисочці потрібно перемішувати. Для цього я тут спеціально залишаю вінчик. Ось готовий другий млинець. Смажу третій. І так швиденько, поступово посмажу усі млинці. Млинці готові. Вийшло їх у мене двадцять п'ять штучок. Тепер переходимо до начинки. У мене печінка куряча п'ятсот грамів. Зараз її добре помию. І потрібно, щоб через сито стекла з неї водичка. Поки печінка стікає, беру цибульку і нарізаю її кубиками. На розігріту сковорідку наливаємо трошки олії і викладаємо сюди цибульку. Вага цибульки у мене шістдесят п'ять грамів. Та беру одну морквину. Почистила її та помила. Вага її сто двадцять грамів. Натираю моркву на тертушечку для корейської моркви. Цибулька вже стала прозорою. Додаю сюди моркву.
Смажимо разом. Накриваю кришечкою. Переходимо до печінки. Печінку потрібно порізати на шматочки і від неї відділити жовті протоки. Не забуваємо перемішувати нашу засмажку. І перекладаємо у сковорідку до моркви та цибульки. Додаємо печіночку. Додаю сюди до печіночки сіль, половинку чайної ложечки. Додаю ось такий перчик. Ви можете звичайний чорний духмяний додати, або чорний мелений, як бажаєте. За смаком додавайте перчик. І разом усе перемішуємо. Ось так. Назарчик уже мене кличе до себе, хоче їсти. Так, значить, перемішали це все і накриваємо кришечкою. І готуємо до готовності. Іноді перемішуємо. Печіночка протушилася добре, плиту вимкнула і перекладаю її до блендера. І додаю сюди масло вершкове сто десять грамів. Масло повинно бути смачне, краще брати вісімдесят два відсотки жирність. Для зручності краще масло розрізати на кубики. Додаю ще сюди пів чайної ложечки сушеного часнику. Я печіночку скуштувала і мені здається, що мало солі, тому я додам ще трошки солі. Десь ось так. Ви теж скуштуйте, щоб вас повністю задовільнив смак печінки. Збила блендером. Часу це зайняло одну хвилину. Начинка у мене вийшла дуже-дуже смачна. Зараз будемо загортувати млинці. Беру один млинець. Люблю, коли зверху підсмажене гарно, тому перевертаю його. Ось це буде серединка, більш біла. Змащую серединку ось так. Рясно змащую начинкою. Так.
І буду ось так млинець завертати. І ось так. Таким чином я завертаю млинці з начинкою. Тобто дуже легко і просто. Беру наступний млинець, також змащую його начинкою печінковою і складаю ось так. Трошки притискаю, щоб начинка розподілялася рівномірно по усьому млинцю. І складаємо так на тарілочку. Я не втрималася, один скуштувала. Ммм, як смачно. Така соковита начинка. Її так багато. Ммм, смачно. Дуже-дуже смачно. Готуйте за моїм рецептом.
Подивіться, які гарні в результаті у нас вийшли млинці з печінкою. Таку страву можна подати навіть на святковий стіл. Виглядає супер! Можна буде навіть зверху прикрасити кропом. Готуйте за моїм рецептом, діліться рецептом зі своїми друзями, знайомими. Хай вони готують також і пригощають вас. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайк і дуже буду вдячна вам за коментар. Можете навіть просто смайлик якийсь написати в коментарях. Слава Україні!